Олена Мельникова продає музичні інструменти. Коли почалася велика війна, приєдналася до армії волонтерів.
Ми всі, як всі об'єдналися і пішли допомагати. Допомагали чим могли. Бусика дали для тоді ще ЗСУ, вони ще були в Бучі, тоді ще там. Потім допомагали всім, чим могли. Одежею, медикаментами, ну і то, що по любому зову там треба те-та, те-та, і поїхали. Я це роблю для того, що я хочу жити в вільній Україні.
Ольга Олєшнікова керувалась тими ж принципами, об'єднала таких, як і сама, непосидючих пенсіонерів, і разом стали допомагати захисникам.
Мы там делаем.
Ми робимо для солдатів все – від шкарпеток, що треба, до подушок, печемо пиріжки, робимо консерви, свічки збираємо. Вони там стоять за нас, щоб нам спалося добре.
Наші співрозмовниці серед тих криворіжців, хто підтримує армію, допомагає найбільш вразливим верствам. Допомога, а часто й порятунок – суворі будні в часи війни для правоохоронців та рятувальників. Вони першими прибувають в епіцентр ворожих ударів по місту. На рахунку цих людей десятки врятованих життів.
Сьогодні наша зустріч дуже важлива для мене, тому що це нагода сказати дякую. Нагода ще раз сказати дякую за вашу працю, за вашу людяність, за вашу жертовність, за вашу допомогу. Сьогодні в цій залі є дуже багато людей, які зробили дуже гарні речі, дуже гарні справи, зробили свій вклад і в нашу перемогу, і в допомогу людям. Ну, є ж ще мета, щоб місто нормально пережило цю війну. Пережило, дбаючи і про майбутнє, тобто про наших дітей, і про наше старше покоління. Цю підтримку місто робить лише з вами, лише з тими людьми, хто кожен на своєму місці, кожен в своєму проєкті, кожен в своєму напрямку все робить. Ми не знаємо, коли закінчиться війна, але ми віримо, що вона закінчиться нашою перемогою і справедливим миром для України.
Кращі представники громадськості, волонтери, поліцейські та рятувальники отримали почесні грамоти виконкому міськради та подяки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Відзнаки захиснику Криворіжжя отримали бійці артилерійського центру Української добровольчої армії. Це саме ті хлопці, які разом з іншими військовими підрозділами боронили наше місто і не підпустили у 22-му році російські війська до Кривого Рогу.
Яку допомогу оказує місто Кривий Ріг і виконком Кривого Рогу, особливо Олександр Юрійович, для військових, для військових частин, це неймовірно. Я то, що сьогодні почув такі цифри, що Ну, дуже, дуже велика допомога. І я знаю по нашим підрозділам, по нашим військовим частинам Української добровольчої армії, яку допомогу вони отримують від міста Кривий Ріг. Це неймовірна допомога.
Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.